Неповторність, якийсь безмежний дотик до душі. Ліна Костенко. Поезія – це кращі слова в кращому порядку. Кольбрідж. Поезія – це серце Бога. Григорій Мовчанюк.
Шліфовані рими, дзвінкі переливи пробуджують в душах добро і любов. Це слово поета, це дзвони набату, це в жилах незламно пульсуюча кров. Це підпис, подібний на райдугу в небі, це золото краплі в породі гірській. А мова поета – це ложечка меду у бочці із дьогтю життєвих гіркій.
Іду до нащадків, до їхніх сердець, щоб душу збудити словами. Пульсує життя, і всевладний творець говорить поета устами. Поет ніби компас, він вказує шлях, він ніби Мойсей у пустині, ясний смолоскип він тримає в руках, його вже ніхто не зупинить.
Перш за все, Валентина Лотоцька, наша красуня чарівна, наша поетка, чоловік, селищний голова Красненський пан Олег Лотоцький, представники засобів масової інформації, представники.
Валентину і з презентацією вітаю. Так? І бажаю, звичайно, опріч здоров'я, щоб все відбувалося за її чи за їхнім сімейним, так би мовити, задумом і замислом. От. І щоб Бог допомагав цій святій справі. Ну і, звичайно, ну, щоб допомагав, беріг і так далі. І найголовніше, наприклад, бажаю їй натхнення. Справа в тому, що натхнення як такого нема. Є Богонатхнення.
Нам цей вірш.
Дуже дякую. Приємно всіх сьогодні бачити на нашій зустрічі. І хочу зауважити, що ви зазначили 201 рік. Тому, пройшовши зверху донизу без одного виправлення, і ти розумієш, що це все, ти як той олівець, швиденько мусиш встигнути це все записати, бо іноді, коли серед ночі приходить, то і газету береш в руки і пишеш по дорозі, десь там на комусь клаптику газетки. І якщо не запишеш, думаю, ранком встану, запишу. Нема вже його, воно вже втекло, його вже не стало. Тому кожну думку, яка іноді приходить, стараюся записувати. Буває в парку десь тихесенько, Думаю, тільки аби мене по дорозі ніхто не зупинив. Ще трошечки, ще 100 метрів до парку. Доходжу, витягаю листочка, десь там на листочку якомусь записую, а потім вдома вже цю фразу продовжую, обробляю, шліфую. І таким чином получаються вірші, мені здається, ті, які написані просто душею. Тому
Я перепрошую.
за морями. Не шукайте далеко від хати, озирніться, вони поряд з вами, їх потрібно лише упізнати. Упізнати в мелодії слова, в солов'ях, що співають у лузі, вони в небі, в зірках вечорових, у тополі, що десь при дорозі. Чистим пензликом випишіть душу, відновіть колір жита і неба, домалюйте коріннячко груші. Ось і все, більш нічого не треба. Дякуємо. Року весна. Навесні народилася я, навесні народився син, навесні народився чоловік. Тому у нас така причина весняно гарних ніби святкових днів. Ну, бо природа завжди кличе і пробуджує до чогось. Я взагалі ніколи не знала, що я так відчую весну. По-своєму в місті вона відчувається, а по-своєму в селі. Є в мене такий вірш «Альт весні», коли в місті квітка ніби замурована. Бідна, не може пробитися вона через той асфальт, знаєте, місця їй мало, вона пнеться до життя, а можливості як такої немає. І зовсім по-іншому я відчула цю весну, переїхавши з Білої Церкви в село, де зрозуміла, що самий цікавий процес – це коли та квітка вилазить з-під землі, коли вірш був написаний про війну, не про кохання. Ні.
Бо скільки кохати, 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 то про то не говорить, говорить про любов. Любов, воно широке
Так.
А кохання в тому контексті, так?
поняття.
У
Та кохати то приватна справа, що є. Що там говорити?
мене такого досвіду в коханні немає, в мене один раз і назавжди.
Я хочу прочитати вам вірш «Феномен щастя». У безодні зорі спалахнули, місяць загойдався у хмарках, і земля, здавалось, похитнулась, коли ніс мене ти на руках. Мегасвіт довкола усміхнувся, ніжно пестив, палко цілував. Хтось у когось, певно, закохався, хтось комусь належав, та не знав. Це гравітаційна сила спрацювала, це вулкан клекоче і шумить. Ніжив ти мене, я обіймала, ми були щасливі у цю мить. І сплелися разом руки квіти, найдивніший феномен буття. Плід солодкий, наші чудо діти, ними ми засіяли життя.
До громади, до батьківщини, до чоловіка. Бажаю.